Найбагатший чоловік у Вавилоні – це набір притч на тему фінансової грамотності, поданий у формі історії із давнього Вавилона. Автор через прості сюжети передає базові, але потужні принципи управління грошима. Головна ідея: багатство – це результат правильних фінансових звичок, а не випадкової удачі. Гроші повинні працювати на вас, а не ви постійно бігати за ними. Ключові принципи. Перший принцип – відкладай не менше 10% доходу. Спочатку плати собі, потім іншим. Навіть маленькі суми, відкладені регулярно, створюють капітал. Другий принцип – контролюй витрати. Розрізняй бажання і потреби. Уникай безглуздих витрат, навіть якщо заробіток росте. Третій принцип – примножуй свої заощадження. Інвестуй так, щоб гроші приносили дохід. Дохід від інвестицій також реінвестуй. Четвертий принцип – захищай свій капітал. Не вкладайте в сумнівні проєкти. Слухайте поради тих, хто має досвід у цій сфері. П'ятий принцип – розвивай свій заробіток. Постійно вчись і вдосконалюй навички. Зростання доходу залежить від вашої цінності на ринку. Шостий принцип – уникай боргів. Борг – це ворог фінансової свободи. Якщо є борги, склади план їх швидкого погашення. Сьомий принцип – працюй над дисципліною. Фінансовий успіх – це не разове рішення, а постійна звичка. Висновок. Книга проста, але її поради залишаються актуальними навіть через тисячі років. Хто вміє зберігати і примножувати свої гроші, той завжди буде багатим, у будь-яку епоху.